Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Вікінги – відчайдушні воїни, зухвалі завойовники й пірати. Будучи сміливими мореплавцями, вони неабияк повпливали на перебіг історії не лише Західної Європи. Саме вони, випередивши Христофора Колумба на 500 років, першими з європейців перетнули Атлантику і досягли берегів Америки. Також вважається, що скандинави посприяли розвитку нашої Київської Русі. Подвиги вікінгів були оспівані у чисельних сагах. Їх слава пронеслась крізь віки завдяки літературним творам, живопису та музиці. Їх образ та міфологія популярні й донині, адже доволі часто використовуються в кіно, анімації та відеоіграх. Друзі, а які твори про вікінгів знаєте ви? Напишіть у коментарі, як ви взагалі ставитесь до цих середньовічних скандинавів. Не знаю, як вас, а от нащадка суворих самураїв японського мангаку Макото Юкімура ці воїни-мореплавці неабияк вразили. Власне, тому він і створив мангу «Сага про Вінланд», перші два томи якої ми сьогодні розглянемо. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Торфінн, молодий воїн з числа загону безжальних найманців, мріє помститися своєму ватажку Аскеладу. Адже той 10 років тому на очах хлопця вбив його батька, шляхетного воїна Торса. Чому та як саме це сталося, стає відомо у другому томі саги. Те, що Торса вбивають, не є спойлером, бо про це йдеться із перших сторінок манги. Навпроти, той факт, що його подальша трагічна доля в історії відома, додає їй більшого драматизму. Особливо, коли більш детально розкривається його персонаж, взаємовідносини з родиною, його життєві погляди та філософія. На початку першого тому ми дізнаємось про життя вже дорослого Торфіна, про його сміливість та холоднокровність під час однієї з бойових сутичок, про його відлюдність та ненависть до Аскеладу. А вже з другої половини першого тому та протягом усього другого ми повертаємось у часи дитинства Торфіна, коли він разом із батьками та старшою сестрою жив у Ісландії. Сага про Вінланд – один з тих творів, по яким можна вивчати історію. Ну, добре, зважаючи, що це художній твір, вивчати в академічному розумінні не вийде. Але от дізнатися більше про тодішніх скандинавських героїв точно можна. Адже чисельна кількість персонажів саги базується на реальних історичних прототипах.
Наприклад, Лейф Еріксон. Згідно із ісландськими сагами, саме цей мандрівник першим з європейців ступив на континент Північної Америки, назвавши ті землі Вінланд. Я дуже люблю такі твори, коли на основі біографії історичних постатей автор додає власну художню інтерпретацію, пов'язуючи цих персонажів між собою або із реальними подіями, в яких вони або могли брати, або, напевно, брали участь. Знаменито, що напередодні початку роботи над сагою у 2003-му її автор, пан Макото Юкімура, відвідав Норвегію. А згодом, аби поглибити свої знання з історії Скандинавії, він також побував у Данії, Ісландії, Франції, Британії та Канаді. Шкода, що до України не завітав. Про кілька кумедних епізодів своєї подорожі Ісландією автор зробив додаткову невеличку главу у другому томі. Певної автентичності сазі додають мапи, які показують, де саме відбувались події кожного тому. І це не мапа якихось фентезійних країн типу Середзем'я, а сама звичайна мапа Європи. Мене як людину, яка завжди була небайдужою до історії, це дуже підкупає. А тому я щиро можу зізнатися, що сага серед тих манг, які вразили мене найбільше. І виявляється, що мій смак мене не підводить, адже за рейтингом найкрутіших манг на сайті MyAnimeList на день виходу цього випуску сага про Вінланд займає 10-те місце. В оригіналі японською цей тайтл видається з 2005 року і станом на травень 22-го вже видано 26 його томів, які загалом вийшли накладом понад 7 мільйонів примірників. А от українською на сьогодні «Nasha idea» видала вже 4 томи саги. Видання звичайного для манги цього видавництва розміру в м'якій обкладинці. Кольорова суперобкладинка із лакованими елементами та назвою. Папір книжковий. Обидва томи доволі моцні за об'ємом. Не можу не згадати про одноіменну аніме-адаптацію саги, перший сезон якої побачив світ у 2019-му. Не дивлячись на те, що порівняно із першоджерелом лінійність оповіді дещо змінена, аніме практично покадрово екранізує сюжет манги. Та від цього адаптація не стає менш крутезною, бо сама манга створена доволі кінематографічно. На мій погляд, сага про Вінланд вельми потужна історія для хлопців і не тільки. Вона дуже динамічна, місцями брутальна та вельми драматична.
Я навмисно не говорив багато про її сюжет, адже вважаю, що він вартий того, аби ви самостійно із ним ознайомились. А якщо ви вже це зробили, то поділіться своїми враженнями у коментарі. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.